Сьогодні 66-й день народження в народної артистки України АУРІКИ РОТАРУ. Ютуб канал Rostyslove Production поспілкувався з артисткою на концерті пам'яті Віталія Білоножка.
Дуже цінувала і любила його відчуття гумору. Він завжди був з усмішкою на устах, завжди шуткував. Мені дуже-дуже це подобалося. Мені його зараз не вистачає.
Ексклюзивно для глядачів Rostyslove Production Ауріка Ротару напередодні 66-го дня народження поділиться, де перебуває її донька, двоє онуків та зять. Час рікою пливе, як зустрів я тебе. Вперше з Аурікою Ротару я познайомився у березні 2013 року на ювілеї її брата Анатолія. Тоді старша сестра Софія Михайлівна Ротару вітала Ауріку Михайлівну з почесним статусом бабусі.
Тихо, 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 я не бабушка.
Ты самая молодая, самая красивая бабушка Украины.
Запитаємо і про Лідію Ротару, з якою Ауріка Михайлівна починала свою творчу кар'єру.
Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала.
До речі, саме ця пісня «Якщо любиш, кохай» стала суперзнаменитою у Радянському Союзі саме через виконання Ауріки та Лідії Ротару. Досі Ауріка виконує цю пісню на концертах. Запитаємо в Ауріки і про здоров'я Софії Ротару, та чи вийде вона на сцену під час війни. Відповідь нас дещо здивувала. І про сумну історію сестер Ротару, адже усі вони стали вдовами. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Як настрій?
Не забувайте вітати Ауріку Ротару з 66-м днем народження. Артистка проявила не лише свій співочий талант, а й громадянську позицію. Нагадаю, після повномасштабного вторгнення артистка повністю відмовляється від російської мови, не виконує пісень на мові окупанта і вивчає українську з репетитором.
Це моя принципова позиція. Я вважаю, що зараз треба розмовляти і співати українською мовою. Раніше я співала російські пісні. Ми їздили в Росію і співали, і зустрічались, але після цього вторгнення я вважаю, що це правильно. Я зараз перекладаю всі свої пісні, які російські, на українську мову і співаю їх українською. Багато в мене нових пісень українських.
Ба більше, артистка почала давати концерти для Збройних сил України, а також збирала кошти на допомогу хлопцям.
Всі чекають перемогу, але коли вона буде, ніхто не може це сказати. Звісно, ми всі ці роки, як почалася Повномасштабне вторгнення, то ми працювали і працюємо благодійні концерти. Благодійні концерти ми більше 300 концертів відпрацювали, благодійних концертів для Збройних сил. Ми збирали кошти для хлопців на передову. Ми працювали із командою А, і сама я працювала і для військових, і для людей, де ми збирали кошти. Тобто ми продовжуємо зараз це робити.
Друзі, віримо в нашу країну, віримо в наше ЗСУ та віримо в нашу перемогу.
Приємною несподіванкою стало те, що уся родина Ауріки Ротару залишилася в Києві. Нагадаю, в Ауріки є доросла донька Анастасія та дві онуки. Зять Ауріки працює в прокуратурі.
Я проживаю за містом, а моя донька з сім'єю, вони в місті живуть. Але коли тривога, вони і вночі, і вдень біжуть у метро, там ховаються, там дітки сплять на каріматах і утром йдуть до школи, бо таке життя зараз. Що зробиш? Зараз вони дуже чекають канікул, щоб приїхати до мене за місто, <laughs> там спокійніше.
Ауріка Михайлівна була заміжня за банкіром Володимиром Пігачем. Це було кохання з першого погляду, зізнавалася Ауріка в програмі ЖВЛ.
Він мені у перший же день нашого знайомства освідчився.
Але одружилися вони за рік, а невдовзі у подружжя народилася донечка Анастасія. Володимир вів здоровий спосіб життя, займався спортом, ніколи не жалівся на погане самопочуття. Тож його миттєва смерть стала абсолютним шоком для всіх.
Він ніколи нічим не хворів, просто обширний інсульт. Він ввечері зайшов до ванної і не вийшов.
Чоловік помер 3 роки після того, як не стало і чоловіка Софії Ротару Анатолія Євдокименка. Старша сестра довго витягувала Ауріку з затяжної депресії.
Відтоді я не бачу нікого поруч із собою, тому що, знаєте, якби поруч була людина нехороша, погано жили чи сварилися, а у нас було гарне життя. Ми завжди розуміли одне одного, поважали одне одного, але ось так, на жаль, сталося.
У це важко повірити, але історії кохання двох сестер виявилися неймовірно схожими. На жаль, мій чоловік також рано пішов, так само, як і у Соні, у нас долі схожі, казала Ауріка. Софія Ротару з музикантом та народним артистом Анатолієм Євдокименком прожили у шлюбі 34 роки в гармонії, повазі та турботі. Здавалося, вони не можуть дихати одне без одного, але наприкінці 90-х цю ідилію порушила нещадна хвороба. Толік хворів довго, він лежав у лікарні, у нього був інсульт, потім ще лікували довго. Через рік після першого інсульту в Анатолія стався ще один. Чоловік втратив здатність говорити, впав у кому. Ротару кинула всі сили і гроші з концертів на лікування коханого.
Боролася разом з ним, молилася за нього одужання, але 2002 року трапився третій, останній напад. Врятувати Євдокименка не вдалося. Чоловік помер на руках у співачки, яка не відчувала землі під ногами. Після цієї трагедії Софія Ротару замкнулася в собі, не хотіла співати, не виходила з дому, думала залишати сцену, зникла звідусіль і в такому стані, за згадками сестри, перебувала більше півроку. Її лише, я так думаю, вивело з цього стану те, що син змусив її працювати, не сидіти вдома, плакати і страждати, а щось робити, писати нову пісню, кудись поїхати виступити. І от вона поступово війшла в цей курс. Ротару зібрала останні сили і все ж випустила альбом під назвою «Єдиному», який присвятила своєму єдиному коханому чоловікові, якого вже не повернеш. Після смерті Анатолія у пресі про Софію поповзли різні чутки. Ауріка зізнається, на всі ці новини Ротару і досі реагує боляче. Щороку вона ходить до могили Анатолія Євдокименка і пише: 20 років без тебе, 21 рік без тебе. І досі пише, що нібито вийшла заміж, з кимось зустрічається.
Вона, звичайно, обурюється.
Я кажу: ти що, заміж вийшла і мене не запросила, чи що? То вона померла, то ще щось, то в неї туберкульоз. Просто людям нема чого робити. Я кажу: не читай цього. Щодо того, як почуває себе сьогодні Софія Ротару, як стан її здоров'я та чи вийде на сцену під час війни, Ауріка ексклюзивно поділилася в коментарі для Rostyslove Production.
Дякую, здоров'я, тьфу-тьфу-тьфу, все в порядку. А побачить її на сцені не знаю. Якщо закінчиться війна, можливо, будуть її концерти. Зараз поки ні.
Декілька років тому не стало і чоловіка Лідії Ротару Сергія Хлябича, генерального директора компанії «Мавекс» у Чернівцях. Про це повідомила його дружина Лідія Михайлівна Ротару і попросила всіх, хто знав і поважав Сергія Борисовича, згадати його. Нехай спочиває з Богом, а ми всі молимося за його душу. Сергій Борисович родом із Полтави, але більшу частину життя прожив у Чернівцях. Разом з дружиною Лідією прожили разом 40 років і виховали доньку Соню. Ауріку Ротару ми запитали, чи не планує вона виступити разом із Лідією на великій сцені. Адже співочу діяльність вони почали разом в Чернівецькій філармонії, де виконувала соло разом з сестрою Лідією в ансамблі «Черемош» і гастролювала всією Україною.
Я би дуже хотіла, але я вважаю, що навряд чи що це буде, бо вона вже вдома, ніде не працює, вона вже якби заспокоїлася, вже тільки по телебаченню дивиться на концерти.
Отож, надалі Ауріка Михайлівна Ротару виступатиме сольно, і в неї це неймовірно гарно виходить. Дякуємо за патріотичні українські пісні, бажаємо щастя, міцного здоров'я І потіхи від дітей. Ну і, звичайно, мирного неба усім. Друзі, приєднуйтеся до привітання в ваших коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь на YouTube канал.
Країно, розквітай, народжена в любові.